Всім привіт! На зв'язку тридцята школа, дев'ятий А клас.
Наш колектив хоче привітати Полтаву вісімсот п'ятдесятиріччям.
Ми любимо наше місто!
Ми любимо наше місто!
Пам'ятник загиблим українським козакам.
Пам'ятник козацької слави був відкритий в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році на честь козакам, які загинули в Полтавській битві. Козаки для Полтави є велике значення, тому що ми є їхніми нащадками, і це золота історія нашого часу.
Пам'ятний знак Полтавській галушці.
Галушки – це традиційна страва української кухні, яка відома на всю Полтавщину, яка готується з картофляного тіста, вариться у воді і подається зі сметаною і з різними соусами.
Галушки Полтаві – один із міських символів, уособлення щедрості й добробуту. Розміщений у затишному й мальовничому закутку в історичній частині Полтави на Соборному майдані, на Івановій горі поряд з однойменним рестораном. Автори пам'ятного знака – народний художник України Анатолій Чернишаков і скульптор.
Біла альтанка.
Альтанка є одна із найвідоміших пам'ятків нашого міста та є символом Полтавщини.
Пам'ятник був встановлений в тисяча дев'ятсот дев'ятому році на честь двістирічного ювілею Полтавської битви. Місце обрано не випадково. Під час облоги Полтавської фортеці шведськими військами тут розташувався Подільський бастіон з укріпленням сторожової вежі, що прикривала Полтаву. Разом із солдатами місцеві жителі хоробро відбивали напади шведів та здобули перемогу. Біла альтанка розташована на краю обривистого схилу, на так званій Івановій горі. Це не гора в традиційному розумінні слова, а невелика височина над Ворсклою.
Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку.
Це пам'ятник великому українському поетові Тарасу Григоровичу Шевченку. Він був побудований дванадцятого березня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року. Він розташований напроти краєзнавчого музею у Покровському парку.
Тарас Григорович Шевченко неодноразово бував у Полтаві та інших містах та селищах Полтавщини. На цій землі він написав поеми «Іван Гус», «Сліпий», «Вірш «Не завиди багатому» та інші твори. Перебуваючи у Полтаві у тисяча вісімсот сорок п'ятому році, Шевченко відвідав садибу Котляревського на Івановій горі та зробив малюнок хати. Саме цей малюнок Великого Кобзаря був взятий реставраторами за основу при відтворенні садиби Івана Петровича Котляревського.
Пам'ятник Миколи Васильовича Гоголя.
Пам'ятник був встановлений у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році українському письменнику Миколі Гоголю, який народився у тисяча вісімсот дев'ятому році в Полтавській губернії. Його творчість відзначалася унікальним поєднанням реалізму, фантастики та гумору. Його роман «Мертві душі» вважається шедевром світової літератури. Також Гоголь відомий своїми п'єсами, оповіданнями та есеїстикою. Його творчість залишила невід'ємний вплив для розвитку української та світової літератури.
Відриваючись від землі, я відчуваю твої руки, та вони вже не ті. Відриваючись, відриваючись від землі, відриваючись, відриваю.